Ви досі користуєтесь неоном шість міліметрів, якщо є вісім та дванадцять? Ви досі думаєте, що велика вивіска на два метри може виглядати гарно при неоні шість міліметрів, ось такому? Навіщо так економити? Навіщо так підставляти клієнтів? Хоча деякі клієнти на фразу мені «а чому ви не робите дванадцять?» кажуть, а клієнти не скаржаться. Так само собою вони не скаржаться, вони ж не розуміють, як може бути. Ви ж коли приходите до автомеханіка, ви йому кажете, як вам треба. Ви кажете, зробіть мені, щоб було добре. І він робить, бачите? Тому ваш клас як рекламників визначається тим, що ви пропонуєте вашому клієнту. Ви пропонуєте те, що зручно вам, в першу чергу, чи те, що буде корисно саме вашому клієнту. Його бренд буде впізнаваний, вивіску буде видно здалеку. Адже клієнти до вас приходять і кажуть, у мене є вивіска, пів метра, метр, і я хочу, щоб її було видно через весь проспект з тридцяти метрів. А ви йому кажете, да, да, буде видно, сер, зробимо. А самі кладете от такий неон. Кладіть ось такий жирний дванадцятиміліметровий неон, як показано тут. І робіть толкові вивіски. Ціна не сильно відрізняється. На вивісці двісті гривень вам варто більше витратити на матеріали, але для клієнта результат буде в сто раз кращий. Тому, колеги, будь ласка, користуйтеся. Ось вам палітра шість, вісім, дванадцять. Кому треба зразки матеріалів, надсилаємо, стенди надсилаємо, вчіться і робіть якісний неон.